Три, два, один.
Дубль первый.
На, новости вести будеш.
Я ж на погоде.
Нічого страшного, виручай, та десь пропала.
Я в шоке. Доброго дня, друзья! В эфире экстренные новости. Как было известно ранее, у Чаплика украли яйцо. У Деда Мороза оленя Васю. Пришло видео от похитителей оленя. Внимание на экран.
Кощей на дроті. Обращаюсь до цього бородатого ущерба, то есть Діда Мороза. У мене олень Вася, а у тебе моє яйце. Понімаєш, сась краснощокий? Короче, щоб вернув мені прелість мою, поняв? Моє яйце, а то я дурний, я можу оцьому оленю рогато пообламувати. Ти поняв? А ну давай, Вася, скажи на прощання.
А, спасіть! Хто-небудь, спасіть! Ау.